Ну і, як говорили раніше, до нашого ефіру долучається Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Будемо говорити про енергетику. Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас також.
Вітаємо.
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Ми вже попередньо почали обговорювати енергетичну ситуацію. І от з двадцятого, з двадцятих чисел липня, за словами Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України, повинна ситуація покращитися з енергетикою через те, що ми зможемо більше імпортувати. І от слушна була заувага моєї колеги Наді стосовно того, що навіть якщо ми збільшимо пропускну можливість наших енергосистем, то чи зможуть наші партнери, друзі або постачальники, простіше кажучи, надавати нам більше електроенергії?
Ну, сьогодні нагадаю, що Україна має можливість імпортувати тисячу сімсот мегаватт. Це такий ліміт нам встановив ен ес о і, це система мережі операторів передач Європи. В принципі, Україна може технічно імпортувати зі своєї, зі своєї сторони десь до трьох гігават, але, але з сторони Європейського Союзу таких можливостей немає, максимум два і два гігават. Тому я думаю, що реально досягнути в найближчі місяці саме такого показника, тобто збільшити імпорт електричної енергії з Євросоюзу саме на п'ятсот мегаватт, що теж немало, але хотілося б більше.
Пане Володимире, сьогодні маємо до шістнадцятої години три черги відключень, після шістнадцятої буде чотири черги. За відчуттями, світла більше немає, ніж є. Я думаю, і не тільки у мене. Дуже цікавлять прогнози, хоча це невдячна справа, тим не менше. Пане Володимире, що нас чекає найближчим часом?
Ну, кожна черга – це, грубо кажучи, один гігават потужності, тобто якщо три черги підряд відключаються одночасно, це значить у нас дефіцит близько трьох гігават потужностей. Значить, що в найближчий час чекає? Ну, я думаю, що до кінця липня, початок серпня ми можемо в основному, в основному працювати, ну, обмежуватися лише в темних зонах, а в світло-сірих зонах буде, ми зможемо, так сказати, працювати без обмеження в більшості випадків. А починаючи з середини серпня, обмеження будуть зменшуватися і, мабуть, вже з кінця серпня можна очікувати, що ці обмеження до, до середини жовтня взагалі будуть мінімальні. Ну, знов-таки, це при ідеальному випадку, коли не будуть відповідні е, удари рашистів по нашій енергетичній інфраструктурі.
Пане Володимире, чи є якесь рішення просто на зараз? Всі ми розуміємо, що через спеку люди вмикають кондиціонери, все це вимагає більших потужностей. Чи є якась можливість покращити ситуацію просто зараз, чи ми маємо просто стиснути кулаки і зачекати?
Ну, ви знаєте, якщо б я мав таке рішення, то я, мабуть, вже б став мільярдером. Да? Тобто, на жаль, на жаль, такого рішення.
Це щось типу вічного двигуна.
Да, да, навір... Чи, можливо, хтось, якщо має таке рішення, щоб за відсутності е, потужностей, коли в Україні дефіцит потужності три-чотири гігавата достигає, і щоб вирішити, щоб цього не було, ну це, це, це тут навіть і не Нобелівська премія, це, мабуть, щось таке порушення всіх закон, законів фізики, фізики, економіки. Да, тобто такого рішення не...
Ну, я мала на увазі, знаєте, таке, може, якась інформаційна робота із громадянами стосовно тих самих кондиціонерів, чи щось в цьому роді?
А, ну, ну, да, ну, працюють же ж, да, є інформаційна кампанія, де що треба економити, що одночасно не потрібно декілька приладів енергоємних включати, кондиціонери, бойлери, там, значить, інші прилади, там. Але праль, просувати не можна, там, пральні машини і так далі. Але, знов-таки, що хтось прислуховується, хтось не прислуховується. Ми ще ж не японці. Коли аварія відбулася в Фукусімі, то уряд Японії закликав людей відмовитись від кондиціонерів і відмовитись навіть від носіння краваток на роботу. І люди дійсно це, це дотримувалися, тому що японці дисципліновані, вони свідомі, і це значно полегшило ситуацію. Ну, на жаль, нам ще далеко до цього, і тому, на жаль, не завжди діють ці всі заклики. Люди, люди все рівно користуються енергоприладами. Ну, тут мож, можна і зрозуміти людей, тому що дійсно не бувала спека і дуже важко людям перебувати в цій спеці.
Пане Володимире, цікавий приклад із краватками, я не знала про нього. Можливо, якось ми доростемо до того, що також будемо такими самими дисциплінованими, як і японці. Тим часом, пане Володимире, я вам дякую, що відповіли на наші запитання, що були з нами. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, вмикався нам у прямий ефір.
Спасибі.